двадцять перша сесія Чернівецької міської ради триває. Нині відбулося третє пленарне засідання. Депутати виділили матеріальну допомогу чернівчанці, яка потребує дороговартісного лікування. Підтримали малий та середній бізнес, а також заслухали звіти департаментів. Подробиці у спецтемі від наших журналістів.
Чернівчанин Дмитро Цуркан на сесію прийшов не для себе просити, а для дружини. У жінки діагностували рак третьої стадії. Родина самотужки давала раду, а тепер не в змозі оплатити дороговартісне лікування.
У меня больше средств нет. То есть на операции, на все, чтобы мы вытащили ее, уже ушло за шестьдесят тысяч. Люди, родственники помогают, но в дальнейшем у меня нет выхода.
Головний соціальний працівник міста Людмила Березовська пояснила, гроші родина отримає, але сума матеріальної підтримки залежатиме від рішення спеціальної комісії. Щоправда, ця заява не сподобалася Анатолію Чесанову, оскільки не так давно чиновники обіцяли допомогти двом сім'ям, які залишилися без житла внаслідок пожежі. Суму виділили, але...
Людина погорелець, також учасник АТО і багатодітна е, родина в нього. І у нього згоріло, згідно е, висновків комісії, більше п'ятдесят відсотків е, будівлі. Ми виділили чотирнадцять десять тисяч гривень. Це, це, це навіть не смішно, розумієте?
Після тривалих сперечань у сесійній залі депутати вирішили допомогти родині Цуркан і, власне, проконтролювати департамент соцзахисту. А далі народні обранці заговорили про необхідність підтримки малого та середнього бізнесу, який ледь виживає за нинішньої економіки. І тим самим зійшлись на тому, що потрібно зменшити єдиний податок для них удвічі.
Треба дати людям, підприємцям можливість передихнути. Розумієте, ви своїми податками затискаєте горло підприємцям, не даєте вздихнути. Ви подивіться, орендна плата за землю зросла в рази, долар скаче, як москаль, розумієте? Кредитів немає, розвитку немає, мінімальна заробітна плата вдвічі збільшилася, а це означає, надходження до бюджету теж збільшилося. І підприємці мають це все платити.
Депутати пропонують дві тисячі сімнадцятий зробити пільговим для підприємців. Фінансисти ж пояснюють, це сильно вдарить по бюджету міста, а якщо і затверджувати таку привілею, то за умови, що податкова перевірить усі ФОПи.
Рекомендувати адміністраціям ринків та мікроринкам міста інших форм власності щоквартально проводити обстеження з дотриманням фізичними особами, які здійснюють діяльність на території ринку, мікроринку, порядку провадження господарської діяльності в частині їх реєстрації як суб'єктів підприємства.
А про результати перевірки податкова повинна інформувати міську раду.
Недоста Кабінет міністрів створив окремі комісію, яка буде ходити зараз, називається інспекція, комісія по праці, яка буде ходити з інспекторами, штрафувати по вісімдесят дві тисячі гривень за недопуск на перевірку, двісті п'ятдесят тисяч, якщо перевиявлено факт е, людини, яка не зареєстрована у встановленому порядку як найманий робітник, або тридцять чотири тисячі гривень за здійснення підприємницької діяльності без реєстрації. Ми ще міською радою зараз просимо податково масово піти е, державні фіскальні органи на перевірку приватних підприємців.
Хоча б на цей рік підтримайте тих підприємців хоч якось.
Тому що всі тільки вимагають, а ніхто не думає про те, що треба чимось підприємцям того ж Калинівського ринку та й всім підтримати і допомогти.
Депутати переконані, співпраця між міською радою та підприємцями повинна бути паритетною.
Ми повинні бути партнером в даній ситуації, а не контролюючим органом. І підтримуємо, я думаю, зменшення на нуль цілих п'ять десятих відсотка ставку єдиного податку.
Ставку єдиного податку для трьох груп зменшили вдвічі. Пільговий період розрахований лише на дві тисячі сімнадцятий рік. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.